Гречка завітала у Ковалівку та дізналася у місцевих жителів, що б вони хотіли змінити у своєму мікрорайоні.
Дороги в буду- між будинками.
В цьому проблема.
Е, Да, тому що по центральній вулиці не завжди є можливість їздити, а інколи хочеться об'їхати м- між будинками, навіть до О Т Б під'їхати з- від Ковалівського парку неможливо, там ями, там ні тротуарів немає, ні <laughs> нічого.
Ковалівка — це хороший район. Тут треба змінити на якусь нашу, нашу общественность нашу.
Світофори виключаються. Казали, що не буде світа, а світофор буде працювати. А він не робить. І стоїш потім, <laughs> дирижируєш, щоб тебе пропустили. Убежища нема.
Нема де сховатись під час
Нема. До Вельвета далеко, пока добежишь и голову одірве. Да. Под домами по- в подвалах поделали, но это опасно.
Я б хотіла змінити благоустрій, було чистіше, більш комфортніше, тому що, наприклад, як я молода мама, мені не дуже зручно гуляти з маленькою дитиною по нашим тротуарам, яких взагалі немає. Про Ковалівський парк я взагалі мовчу, воно в жахливому стані. Ну, щоб в нас було більш гарніше, більш затишно.
Ну, освітлення. Я живу там, де мало стовбів з фонарями. І коли вимикають світло, взагалі нічого не видно. І коли воно є також. Е, Хотілося б побільше освітлення, так буде менше Д Т П, мені здається.
Затоплює. Все.
Дороги трошки, щоб ремонтували. Ями. Бо вже асфальт. Блядь. А так все є. Все добре.